Пацани, всім привіт! Сьогодні бавим альфа-версію Minecraft. Мы создаем новый мир. Поїхали! За кілька це відео буде йти, думаю, до 10-5 минут. Мир ся создав, новий мир. У мене чогось стоїть інвентар на букву Ш. Давайте поміняємо на Є. Ставимо букву Є. Так, ми поставили букву Є. Тепер треба, що нам треба зробити правильно? Піти добути дерево, щоб зробити собі файний домик. Щоб там жити файно, красно. Зараз, зараз, зараз. Ось овця, давайте ударим. Як я знаю, на цій версії нема ліжка ще, і прийдеться просто під землю, походу, копатися або в шахті вечором. Бо тільки усі дні вечором дуже темно і дуже страшно. Монстри нападуть, ти їх не увидиш, кріпер ся ззаді тебе заспавнить. І то капець. І ще нам треба уголь добути до першої ночі, щоб просто щоб хоча б щось там видіти. І думаю, треба знайти, думаю, якийсь тут зараз островочок, пісочок там добути для стекол. І думаю, построїмо там свій перший дом із дерева, просто з дерева. Ще треба зараз знайти в якусь то шахту, щоб добути там камішка чуть-чуть. Треба камішка. Ну, конечно, треба камішка. Що за странне місто. О, так, кстати, казав якраз перше про камінь. І тільки як він появився прям на очах. Я не знаю, не відео його тут. Знаєте, мега невдобно крафтити дуже довго. І довго я відео, мені ще каже, буде. Бо за того, що дуже довго крафтити. Не можна все сразу перенести в інвентар, типу, зажатим шифтом. Не можна, типу, праву кнопку миші так от робити, типу, ви поняли, короче. Крафтим. Я що я казав, не дуже невдобно крафтити. Давайте крафтим собі кірочку. Так, кірочка є. Давайте добудемо булижничка. Булижник, що так щось довго добуває? Я не буду ламати верстак. Вже сразу з ним так піду. Давайте добавимо чуть-чуть камішка, ну як чуть-чуть, треба і на меч, і на кірку, і на лопату, на топор. Ще на що? На меч. Чи про меч я вказав? І тільки нам треба, конечно же, факела і алмази. Кстати, подскажіть, туйка є зачарувальний стіл? Мені просто інтересно, чи він тут є. Якщо є, короче, добудемо перві алмази. Нам треба хоча б 5 штук, щоб зробити ото алмазну кірку.
І треба добути обсидіан. Я вже на той момент скрафчу вже кам'яний повний сет кам'яних інструментів. І скоро вже, думаю, підемо добувати дерево, щоб добути дерево. Странно звучало. Согласен. Тупость моя. Ладно, давайте крафтим меч. Так, скрафтили меч. Так, не хватає мені. Давайте вже і печку сразу. А щоб була? У неї така дуже странна текстура, у неї зверху камінь, то якось странно виглядає, я вам скажу. Ну ладно, нормальненько. Проживемо якось то. Окей. Якось то проживемо. І нам, кстати, прийдеться така дуже, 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 короче, дуже, дуже много. І заткнися вже, собака ся. Ладно, короче. Треба шукати місто для дому. У мене щось перше зависло. Так, думаю, то ні. Хз, ось тут до хера коров. Ну, вони тільки безполезні, так же, як туйка. Що тут безполезне? Чекайте, в принципі, як шерсть, вона тут ще нічого не крафтить. Максимум, що для пола, і так то так собі виглядає. Ну ладно. О, кстати, як думаєте, може тут построїти дом? А сюди підемо нарубимо дерева. Ну, тако файно буде. Може буде пожити тут. Файно так. Давайте підемо добудемо дерево. І знаєте, що тут ще мінус цієї версії? Що тут ще не ламає листва сама по собі, типа не опадає. Її треба ламати рукою. І то великий мінус. Да, согласен. То мене так бісить ці версії. Ну, так тільки, в принципі, все в плюсах і не лагає. Ну, у мене лагає, бо в мене говно комп. Да. Лагає на старих версіях, не знаю чого, але на нових в мене нормально все тягне, там по 100, по 120 FPS. То коли знімаю відео, тільки по 30 FPS чи по 60, хз. Не знаю. Ладно, треба вже добувати дерево. Чи добувати? Чого добувати? Добувати. Чи це так странно звучить добувати? Да. Я чесно не знаю, що тут говорити, вообще я просто хочу якусь херню там <laughs> говорю, щоб просто не скучно було никати, просто я мовчу, мовчу, мовчу. Ладно, давайте перепливемо. Думаю, 27 берёвен нам хватить. Перекрафтим. Перекрафтим. І думаю, буде нормально. Давайте ще чуть-чуть, думаю, щоб було 33, 32. Ну, так, щоб було нормально. То ми вже ще останній день. Прикиньте, вгадав 32. Прикольно. Так, давайте перепливаємо острів. І знаєте, що це ще мінус? Нема спринта. І дуже довго відео виходить. Що нема спринта, я дуже довго йду до одного міста.
І тут ще треба строїти близько дом коло спавна, бо якщо ти здохнеш, ти ся заспавниш коло свого спавна. І якщо ти ся далеко построїв, ти більше свій дом скорше нічого не видиш, і тобі ся прийде що починати спочатку, і потім ти його знаходиш, і потім ти його просто кидаєш. Бо це альфа Minecraft. Скачуйте альфа Minecraft. А ми такий скрафтимо лопату, щоб добути пісочка. Треба ж пісочок? Ну, правильно, треба, треба. Хай за кілько добуду, але мені каже, тут щось так просто пару блоків вломив і просто всі інструменти ламають, як не знаю що. Да, конечно, то мінус. Мінус, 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 мінус. Ми вже набули почти 20 піска. Думаю, того нам не хватить. Не знаю, давайте на запас, як це каже. Запаску, запас. Кіть не буде запаски, не буде запасу. Нормально, сорокетка. Давайте вже почнемо перекращувати. А в мене тут просто чисто бревно стоїть. І, кстати, тут доволі прикольно, що не попадають оттуда ото ресурс. Я там, помню, постійно хранив ото їду, типу, бо їда ся не стакала і міста не було. Я туди просто кидав їду. І все, прикиньте, типу, плюс 4 отого ралька, ралька, плюс отого, або ячейки. Або плюс 4 ячейки, туди просто кидаємо свинину. Я думаю, ми будемо не робити нижній пол, а зробимо такий, по, типу, як зверху пол. Типу, не у блоковий, а над блоком. Думаю, то буде файно виглядати. Думаю, прикольно. Так, давайте, давайте, давайте. Так. Думаю, по всьому буде де-то, не знаю, 10 серій. Не знаю точно. Так, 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 сюди блок, сюди блок. Так, ну мега неудобно, конечно, що треба постійно падати, бо він не достає три блока. Не знаю чого. Ладно. Так, не достає, не достає. Чекайте, не треба. Короче, пацани, я достроїв хату, тут вже ніч. Всім пока, дякую всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал.